Голова Луганської облдержадміністрації Геннадій Москаль направив до голови Верховної Ради перелік районів та населених пунктів, які потребують особливого порядку місцевого самоврядування. Усі вони знаходяться на контрольованій Україною території, однак місцева влада не спроможна виконувати свої прямі функції і потребує перезавантаження. Про ситуацію на Сході та нові виклики для української державності будемо далі говорити з політологом Вадимом Карасьовим. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, пан Москаль нарахував понад 80 населених пунктів, які досі живуть без будь-якого управління місцевого. От як ви вважаєте, що взагалі робити в такій ситуації і чи дійсно зараз перезавантажити можна місцеву владу у цих районах?
Ну, навіть не перезавантажити, а заново створити, тому що там її немає.
Так.
Фактично, вона там розвалилася ще до озброєного конфлікту, коли Янукович...
Просто перезавантажити, це була цитата самого Москаля.
Цитата, так. Потрібно створювати, тому що там не працюють місцеві ради, облради, міські ради ключових міст, а Луганщина – це індустріальний регіон, і є міста, які сьогодні під контролем нашої держави, які стотисячники, але там немає місцевої влади. Тому є один губернатор, призначений Москаль, і пустота.
Так.
І він не може одним все зробити. Так, потрібно, щоб все ж таки працювало місцеве самоврядування, щоб люди відчували оцю, що є влада в країні, що є влада в цих регіонах, що це їхня влада, щоб була оця синергія центральної влади в особі губернатора, місцевої влади в особі мерів, голів міської ради, районної ради і таке інше.
Ну от сам губернатор Москаль, він відповідно до плану президента вже просить внести зміни до законів про прокуратуру, суди, міліцію. Як ви вважаєте, як саме мають працювати ці зміни?
Ну, по-перше, це дуже правильно, тому що там немає міліції, там немає прокуратури. Так? Там потрібно дійсно сформувати місцеві правоохоронні органи, місцеві органи правопорядку. І потрібно зараз думати про те, так, з одного боку, потрібно туди посилати людей, так, з центру, з України. Потрібно шукати людей, патріотів України, які там на місцях є. Ну, теж потрібно заново сьогодні формувати. Більше того, потрібно сформувати новий корпус державних службовців, які там працюють. А це можна взяти де випускники відповідних установ в Києві, випускники.
Тобто міняти соціальну тоді базу в цих районах?
Ні, ну і можна міняти соціальну базу, але дивіться, багато хто ж покинув регіон, так, і вже навряд чи повернеться, інші вже не повернуться на роботу. Потрібно туди дійсно зараз якийсь призив такий, я би не сказав десант, але призив, так, тому що потрібно там і вчителів, так, і школи там фактично сьогодні без вчителів, і ЗМІ місцеві теж не мають кадрів, так, потрібно фактично там створювати інфраструктуру державного і суспільного життя. Тому що там була війна. Для того, щоб був повноцінний мир, потрібно, щоб була влада, інфраструктура влади, щоб там були, ну, наприклад, Луганськ тепер вже не столиця, так, столиця буде Сєвєродонецьк, але потрібно, щоб туди повернулися в Сєвєродонецьк університети, так, театри, Обласні, музеї, щоб це був повноцінний обласний центр, тому що навряд чи ми в ближайший такий найближчий період зможемо повернути Луганськ, наприклад, так?
Так.
Тобто, а для цього що потрібно, щоб були люди, щоб була влада, щоб були відповідні ставки оплати праці, таке інше. Тим більше, очевидно, потрібно якось і доплачувати, якісь пільги робити. Ну, тому що там поки що влади ніякої немає, ні військової, ні громадської, ні цивільної влади немає.
Ну, ось Москаль каже про народну міліцію. Це не небезпечно?
Ну чому? Якщо це на базі народних дружин, які люди будуть мати свої права, так, якщо вони будуть охороняти свої будівлі, домівки, центри, так, якщо це люди, які ну, охороняли себе від там сепаратистів, таке інше, так, напів такі військове групування, що з ними робити? Розпустити навряд чи можна розпустити, це дуже важко. А ось переформувати їх, переформатувати їх, так, зробити з них таку муніципальну поліцію, а чому б ні, чи народну міліцію. Хіба частина самооборони Майдану в Києві не пішла працювати в Міністерство внутрішніх справ, а потім не стала частиною тих озброєних угрупувань, які на фронті в АТО воювали. Так що тут потрібні нестандартні підходи, тому що нестандартна ситуація і потрібно створити, розумієте, можна говорити про мир, але якщо немає інфраструктури миру, немає оцієї адміністративної, управлінської, муніципальної, правоохоронних вертикалі і горизонталі, тоді миру не буде.
Давайте ще тоді про економіку трошки. На вашу думку, який має бути саме економічний режим здійснення як господарської, так і економічної діяльності взагалі у цих районах?
Пільги. Потрібно пільги надавати середньому малому бізнесу, повернути його туди.
Так.
Так, податкові канікули, так, для підприємств. Так, потрібно туди знову кадри повертати, особливо на індустріальних підприємствах. Потрібно, щоб запрацювала промисловість на Луганщині, в тій частині, яка сьогодні контролює, ми контролюємо, українська влада. Так? І сільськогосподарська там частина Луганської області, північ, так, це аграрна частина, значить там потрібно відповідно інша політика до аграріїв, потрібно теж їм надати пільги щодо податку. Так?
Може, якось треба структуру економіки міняти, щоб пішли інвестори, нові інвестори?
Ну, зрозуміло, якщо там запрацює інфраструктура мирного життя, то туди піде інвестор.
Так.
А поки що, наприклад, ну не можна сьогодні ставити на одну дошку, так, фермерів, наприклад, з центру України, фермерів, які там працюють. Потрібно, щоб там працювало. І знаєте, що багато заслуги в тому, що Більша частина Луганської області сьогодні контролюється нами. Це заслуга півночі Луганщини, це аграрний регіон, і там більше українських людей, українських, ну, за духом, патріотів українських. Вони поставили край, вони не дали туди прорватися чи просочитися сепаратистам.
Ось якщо підсумувати ось цю тему так Сходу, то загалом як от можливо дати поштовх новому життю у цих регіонах і, власне, як відродити довіру до української влади саме там?
Ну, от потрібно місцеве самоврядування, потрібно сьогодні надати гроші для відновлення інфраструктури, дороги, мости і таке інше, щоб запрацювали пільги, запрацювали, було повноцінне культурне і медійне життя, так, запрацювали університети, студенти повернуться, так, наприклад, в Сєвєродонецьку буде. А це вже інше життя, коли є вже молодь, да, то це вже ще починається движ, то, що називається двіжуха пішла, так, і все.
І тоді поступово довіра і вже буде відновлюватися. Да.
Тому що там дійсно сьогодні ситуація така, ні війни, ні миру. От військових дій не ведеться, але й миру там нема повноцінного. Тому що повноцінний мир – це не тоді, коли немає військових дій, а коли є повноцінне життя.
Ще хочеться з вами поговорити про тему виборів. Ось як ви вважаєте, новий склад парламенту, він буде аж настільки якісно відрізнятися від минулих, щоб дійсно продукувати вже такі системні реформи?
Ну, поки що ні, тому що головна фішка цього парламенту буде, що нове покоління зустрінеться зі старим поколінням. Так, і тут
Протистояння.
протистояння, можливо, буде. По-друге, це все ж таки парламент багато в чому перехідний, тому що перехідне життя сьогодні, ми живемо в перехідному періоді. Він буде емоційний, тому що багато хто прийде з вулиці, це, ну, політики з вулиці прийдуть, так? Ну, в такому, не в нормальному розумінні цього слова, вони мають стати професіональними політиками. Одна справа бути громадським активістом, інша справа бути просто звичайним законодавцем, законотворцем, професійним політиком. По-третє, це парламент багато в чому експериментальний, тому що прийдуть туди герої Майдану, герої фронту, герої Фейсбуку, які більше, ну, давайте говорити про те, що більше героїзму Фейсбуку було, аніж насправді. Ось. І потрібно так, щоб молоді трошки додали драйву покоління постарше, але старше покоління повинно передати професійність. Так?
Професійність, досвід.
Досвід, так, в хорошому розумінні слова, тому що є багато і негативного. І в цьому сенсі такий парламент буде цікавий. Там зустрінеться два часи, дві епохи, можливо, два покоління політичних, і потрібно, щоб з цього щось визріло нове, принципово нове. Не в сенсі активізму і радикалізму, цього у нас вже достатньо. Так? А в сенсі професійності, щоб оцей громадянський активізм, громадянський радикалізм, військовий героїзм трансформувався в професійну і ефективну законодавчу роботу.
Пане Вадиме, ось підсумовуючи вже наостанок, ось зараз на ці вибори у нас знову йдуть партії такого лідерського типу, так, і навіть їхні програми дуже схожі, і чи не єдина відмінність – це просто різні лідери. А як, інакше ми не можемо, не зможемо?
Ні, головне – це поєднати і лідерство, і хорошу командну гру. Ось у нас є партії лідерів і мало партій, де поєднується оця командність, так, фаховість списків і лідеру. Ну, потрібно сьогодні Очевидно, робити так, щоб і лідер не став вождем. Лідер, коли лідер, тоді лідер, а не вождь, коли є команда. Тому таких партій мало. Ну, можу назвати, які партії, де все ж таки є традиції, це там «Батьківщина», та ж Тігіпко, «Сильна Україна», партії, які мають сталі бренди. А всі інші політичні сили – це нові політичні сили. Давайте так говорити. Хіба блок президента – це нова політична сила? І він великий, там будуть проблеми, до речі, для того, щоб команду зробити. Той же Народний фронт, Громадянська позиція, Радикальна партія – це нові, перспективні, але їм ще треба довести, що вони перспективні.
Ну, тоді сподіватися на нові, сильні, перспективні і хороші.
Да, потрібно от формувати сьогодні і нових лідерів, і нові команди для того, щоб на виході ми мали результативну політику.
Будемо на цьому ставити крапку. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Гарного вам дня.